Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні відео розмовне, але не просто так, а запрошення. Запрошення у спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка», другий сезон. Ті, хто були в першому сезоні, я маю надію, що ви в перших рядах долучитесь, бо спільний проєкт вийшов дійсно цікавий. Дійсно цікавий, різноманітний, яскравий. Дівчата так себе проявили, що просто фонтан всяких емоцій, всяких фантазій, всяких красивих робіт, дизайнерських і не дуже звичайних, і навпаки просто вибух емоцій, феєрверк. То зараз я хочу всіх запросити у другий сезон «Дівчатка такі дівчатка». Трішки зміняться правила. Ну, ми ж не можемо заздалегідь знати, що там буде за завдання, щоб заготовити його як домашнє завдання і потім сказати, що я виконала. Ні, трішки ускладнюємо <laughs> завдання. От. Запрошую всіх, у кого є канали, у кого нема каналів, хто веде сторінку в Інстаграмі чи десь ще, хто не веде сторінки, хто хоче ділитися у спільноті, ті, хто хоче творити в маленькому колі однодумців з таким хобі, як у вас, хто хоче проявити свою фантазію, показати свої дизайнерські здібності, вміння, можливо, щось вигадати таке, якого до вас ще не вигадував ніхто, можливо, зробити таку роботу, яку захочуть наслідувати і скажуть, давайте майстер-клас, або просто зв'яжете те, що ви планували, те, що потрібно вашій сім'ї, вашим дітям, друзям, кумам, хлопцям на передовій та будь-кому. Для всіх є завдання, є місце в нашому проєкті. Тому я буду дуже-дуже вдячна, якщо ви підтримуєте мій спільний проєкт і долучитеся за посиланням у інфобоксі. А зараз я хочу похвастатись, ось ця робота була зв'язана саме в рамках того проєкту «Дівчатка такі дівчатка» весною. Я планувала два светрика, але зв'язала тільки один. Дякую дуже дівчатам, які були спонсорами цього проєкту. Це Лариса з каналу «Різнокольорова мозаїка». Вона мені подарувала ось цей моточок норки. І мою подружку Мар'яну, Марія Федотова, вона в інстаграмі, вона мені на день народження подарувала ось 7 моточків ось цієї чорненької норочки.
Мені вистачило, в мене на півтора моточка чи навіть два лишилося. От, то на отакий светрик 300 грамів норочки достатньо. У мене тут зв'язано методом інтарсія, і огляд, експрес-огляд є в списку відтворення, знайдіть. І якщо вам подобається, ви можете і для себе щось таке подібне зв'язати. Я дуже-дуже задоволена. Просто щаслива. Він один з моїх улюблених. Будуть у нас у проєкті три номінації. Перша номінація «Все краще тобі, коханий». <laughs> Друга «Сама собі дизайнер» чи сам собі дизайнер, можливо, до нас захочуть долучитися хлопчики. І третя, як уже й пішло, то це вже буде невиправда. Невиправна, невиправний. Та номінація, в якій ми будемо в'язати все, як завжди. В дизайнерській номінації ви можете в'язати також все, що захочете, але з підвипедвертом. <laughs> Щось цікавеньке, щось своїми наробітками, своїми фантазіями, щось таке, якого нема ні в кого і є тільки у вас. Неважливо, для кого ви в'яжете. Неважливо, що ви в'яжете. Шкарпетки, хай це будуть дизайнерські шкарпетки. Якщо ви в'яжете шапку, хай це буде надзвичайна шапка така, яку до вас ніхто не робив. Я вже мовчу про кардигани, светри для дітей, для чоловіків, для будь-кого. Це має бути щось особливе. А от в номінації «Все краще тобі, коханий» ви маєте в'язати тільки для чоловіків, хлопців, друзів, кумів, сватів, коханців, хлопців для ЗСУ, для будь-кого. Але з кращої пряжі, з кращого того, що у вас лежить, задумане було, того, що ви мріяли пов'язати, і це ви віддасте не собі, коханій, а йому. Подумайте про це, хто у вас найулюбленіший в будинку. Можливо, це кіт <laughs> або цуцик. <laughs> То ось така номінація. Будемо відповідати на питання. У нас буде журі, це ви, бо в кінці цього спільного проєкту ми Виберемо всі роботи, хто зробить готові роботи, які будуть готові до 25 грудня. Я вважаю, майже 3 місяці ми всі встигнемо все, що захочемо. Одну номінацію, дві, а то, можливо, і три хтось зробить. Виставляємо фото в гарній якості, можна відео, можна фото в гарній якості. Виставляємо, і всі, хто буде приймати участь у спільному проєкті, всі будуть голосувати, у кожного буде один голос в кожній номінації. То ви будете вибирати переможця, і переможець отримає подарунок від мене обов'язково в кожній номінації один переможець. Якщо у нас будуть спонсори, я дуже маю надію, що до нас долучаться спонсори, то ці спонсори виберуть переможці собі за своїм смаком. Не за голосуванням журі, а саме тих, хто, на їх погляд, буде краще. Тому запрошую до участі, запрошую спонсорів. Просилайте подружкам, у кого, можливо, поганий настрій, у кого немає бажання там нічого робити, нічого в'язання. Можливо, саме оцей спільний проєкт дасть їм поштовх для творчості, для розкриття своїх фантазій, для повернення в життя. Бо зараз у нас такий час, що ми дуже-дуже забуваємо про себе. Ми поринаємо з головою в новини, в те, що відбувається, те, що падає поряд, те, що не дає нам жити, то давайте будемо дівчатками. Повертайтеся. А ще я хочу похвастатись. У мене подаруночок. Мені Мар'янка з каналу... Ой, Мар'яш, вибач, забула. Дам посилання на канал в інфобоксі. Крочет Journey. Мандрівка з гачком чи щось таке. Мені воно кажеться, що це крючковий журнал <laughs> Crochet Journey. Я можу помилятися. Але суть не в тому. Суть в тому, що ця дівчинка вирощує пеларгонії. Вона в'яже, вона дає майстер-класи в основному для початківців, але навіть такі там матьорі в'язалки знайдуть для себе цікаві варіанти пров'язування візерунків, як користуватися гачком, які бувають варіанти навіть просто резиночки, чи англійська, чи ще якась, але це все гачком. В неї ви все це знайдете. Багато корисного, цікавого в неї є. Але вона ще й займається квітами. І от Марина Прислала мені квіточку. Я просто вражена. І ви знаєте, це така відповідальність, це ще більша відповідальність, ніж отримати на подарунок пряжу. Якщо отримуючи пряжу, я знаю точно, що я буду з нею в'язати. Я точно знаю, що я буду з нею творити і коли я це ставлю в чергу. А всі знають, що я не квіткарка, я не садівниця, я не люблю свій город, я не люблю длубатися в землі. Це для мене прямо не нагорода, а покарання. Але я дуже-дуже люблю герань. Ось в мене тут стоїть, вже відцвітає, вже вон опадають квіточки, але я хожу і час від часу її трогаю, бо мені дуже подобається її аромат. Ці всі квіти стояли у нас на вулиці, там чоловік за ними доглядав. Зараз вони перебазувалися в кімнату, бо вже скоро будуть заморозки. Хоч осінь сьогодні, зараз така, така тепла. Я ще жодного разу не пам'ятаю, щоб була осінь ось до самого жовтня, без дощів, тепла, що ми ходимо в футболочках. Ну, це просто літо. Літо, ще один місяць літа надзвичайної краси і все. Але вже час заносити. То вже наші квіточки ось перейшли. У нас тут така на столі оранжерейка невеличка, на підвіконнях, там, тут. Ну, повертається. Повертається, мені дуже подобається, що в мене в кадрі будуть квіточки. І ось оцей маленький горчечок мені подарувала Марина. І яке ж моє було здивування, ця квіточка прийшла до мене по новій пошті, дуже гарно упакована, там до неї ще й горщик з землею. Марина попіклувалась про те, щоб мені було навіть куди пересадити. Ви уявляєте, яка на мої плечі лягає відповідальність? Як мені буде важко дотриматись цих норм, правил догляду за квітами, бо я ж не квіткарка, це просто щось неймовірне. Я коли показала чоловіку, він сказав, твоє, ти й доглядай. Я відразу почала його нюхати, але він не пахне. Для мене це здивування. Просто справжнє здивування. Я думала, всі герані пахнуть, але це не герань, це пеларгонія. І вона, як же це називається, сортова. О, квітнути має весною. Всі герані, калачики пеларгонії люблять світло. А в мене темна кімната, темний будинок. Ми на несонячній стороні. То я ледве знайшла для неї найосвітленіше віконечко, щоб поставити. Зараз вона проходить акліматизацію в нашому будинку, але відповідальність я вам не, ну, це прямо мандраж.
Як здавати екзамен, чесно. Це коли людина дарує тобі живу істоту. В неї тут трішки пожовтіли листочки, але Марина каже, що це від стресу в неї, бо вона двоє, майже троє суток провела упакована, лежачи в коробці, і як її там тільки не перевертали. Боже, тут вона була так упакована, тут було і зверху земля, щоб не висипалася, було закладено. Я навіть не відразу зрозуміла, що це треба витягнути. Це ну, настільки відповідально людина підійшла, щоб... Ну, для мене це диво, чесно. Можливо, хтось скаже, тю, дурна, квіточкам дивується. Так, я дивуюсь, бо для мене це, ну, справді диво. Я можу доглядати ось за такими улюбленцями, за своїми рудими. Можу, що я можу? Та нічого я не можу. Я в'яжу цілими днями, то і все. Я можу вам набалакати, я можу спілкуватися з людьми, я дуже комунікабельна. Але з квітами я спілкуватися не вмію. <laughs> Я їх дуже люблю. Мені дуже подобається, що вони є у мене в будинку. Але доглядати, витримувати оці всі режими їх поливу, щоб не перелити, щоб не засушити. Ну, це для мене дуже важко. Я не можу. Це просто жах жахливий. <laughs> Вам чути, як вона мурчить? Маю надію, що чути. Вона дуже-дуже голосно мурчить. Коли приїжджала до мене Мар'янка, а я в наступному в'язовлозі вам покажу, коли в мене була Мар'янка і як ми гуляли. От, то вона каже, боже, як вона мурчить голосно. Вона справді дуже-дуже голосно мурчить, але вона вже старенька. Їй вже в цьому році, мабуть, 12 буде. Цю кицьку ми подарували доні на день народження. Назвали її Аліскою, бо вона руда. Набалакала вам кучу. Але я маю надію, що ви зацікавилися і ви прийдете у спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». З 1 жовтня починаємо працювати. Рада, що були зі мною. Рада, що мене підтримуєте, підписуєтесь, розсилаєте подругам. Для мене це дуже-дуже важливо. Па-па!